19 січня християни східного обряду відзначають праздник Богоявлення Господнього. Стихири передсвяття говорять: світлий був спаси минулий праздник, тобто Різдво Христове, світліший же той, що надходить, тобто Богоявлення. Там той сповістив ангел, а цей сповіщає предтеча. У 50-му псалмі молимося: «Невідомої ти мудрості своєї явив ти мені». І дійсно незбагненне, невідоме таїнство. Один Бог, а три особи, безконечні і всемогутні, які об'являються під час хрещення Ісуса в Йордані. У сьогоднішній програмі ми з вами роздумаємо над цією правдою християнської віри, яку потрібно не просто знати, але передусім нею щодня жити. У молитві, яку нас навчив Ісус Христос, першими словами, які промовляємо, є «Отче наш». Ми звертаємося до Бога як до нашого Небесного Отця. Ми є всі Його діти, Його сини і доньки в Ісусі Христі.
Ми називаємо Бога Отцем, тому що Він нас сотворив, Він нас поважає, любить.
Допомагає нам у біді і кожну хвилину нас охороняє.
Любить всіх на світі, що він створив нас.
В нього саме найдобріше серце. Він нас сотворив, він нас дуже-дуже любить. І він не хоче, щоб ми ніколи не робили поганих діл. І саме найбільше ми любили його.
Він нас сотворив, він нас любить, він хоче, щоб ми завжди робили добро.
Він дуже нас любить і хоче, щоб ми виконували Божі заповіді. Тож їх так там мало, 10 заповідей.
Піклується про нас, і він хоче, щоб ми були чемними, добрими, щирими і справедливими.
Він оберігає нас на кожному кроці.
Дбає про нас, він є щедрим і доброзичливим.
В молитві «Отче наш» ми в нього просимо здоров'я, щастя.
Я молюся до Бога, щоб в нього попросити розуму, здоров'я, щоб я любив всіх і щоб я не робив гріхи. Щоб Бог мене оберігав завжди в біді, коли що він був разом зі мною завжди.
Щоб бути добрими.
Я дякую Богу за все, що маю, за своє здоров'я. І я ще прошу Бога, щоб він прощав мене провини.
Я дякую Богові за хліб, за їду. Я в нього прошу здоров'я, щоб я була слухняна, чемна.
І більше не грішила.
Я дякую Богу за все, що він мені дав, за батьків, здоров'я.
Я дякую Богові за те, що він мені дав таких гарних батьків, за те, що вони здорові, за те, що він допомагає мені в навчанні, веде мене до раю.
Праздник Господнього Богоявлення показує нам одну з найбільших правд святої віри – таїнство Пресвятої Тройці, яка об'явилася під час Христового хрещення. В той час Божий Отець промовляв з неба, Син Божий стояв у ріці, а Дух Святий у вигляді голуба сходив на Божого Сина. І було чути голос: «Це Син мій любий, якого я вподобав».
Часто ми вважаємо, що причиною смерті Ісуса Христа на хресті є тільки наші гріхи. Але насправді це не є повна правда про спасіння, яке приніс нам Ісус. Це так звана негативна сторона спасіння, тобто звільнення від гріхів. Є ще позитивна сторона. Як пише в своєму Євангелії Іван Богослов, що юдеї хотіли вбити Ісуса тому, що називав Бога своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. І за це намагалися спричинити йому смерть. Ісус прийшов, щоб об'явити нам всю правду про Бога і про себе, і про нас. Про те, що Бог є у Троїці Святій єдиний. Про те, що Бог є не просто Творцем, Він є нашим Отцем, а ми Його улюблені діти. Але тільки тоді це може стати правдою нашого життя, якщо ми поєднаємося з улюбленим Сином Божим, Ісусом Христом. Ісус приходить і з великою любов'ю об'являє нам це, об'являє нам те, ким є Бог насправді. Про те, що Бог не просто є самітник, що Він не сотворив світ для того, щоб було йому цікавіше там в небі перебувати, або тому, що йому не було що робити, але Бог творить світ і людину, щоб поділитися з нею тим, ким Він є сам, цією великою любов'ю. Коли Іван Богослов в своєму посланні пише, що Бог є любов, хоче нам показати всю правду про Господа. Ісус об'являє нам, що насправді відбувається в Божому житті.
Коли Іван Богослов пише в своєму посланні, що Бог є любов, то говорить про те, що Бог як особа віддає іншій особі себе. Оце є правдива любов, віддавання себе. Бог Отець народжує Сина, любить його безмежною любов'ю. Син з любові виконує волю свого Отця. І ця любов між ними настільки великою і досконалою є, що ця любов є так само третьою особою, Духом Святим. Дух Святий, як писали отці церкви, є любов'ю Отця і Сина. Отже, Бог є спільнотою осіб. І коли в Старому Завіті євреї обороняли правду про єдиного Бога, то ця правда не суперечить нашій правді віри про Бога в Троїці Святій. Тому що єдиний Бог, оце слова виражають не внутрішнє життя Боже, але наше відношення до Бога, що Він має бути єдиним для нас Богом, що тільки Йому ми маємо поклонятися, тільки в Нього вірити і Йому довіряти своє життя. Тому Бог єдиний не тільки не суперечить, але підкреслює нам оце наше покликання жити і брати участь у божественному житті. Бог хоче, щоб ми ввійшли в Пресвяту Троїцю. І це наше покликання жити в Царстві Божому.
Багато є людей серед нас, у житті яких діяння Бога в трьох особах було особливо відчутне, як Господь об'являвся в конкретних життєвих ситуаціях. Учасниця сьогоднішньої життєвої історії Мар'яна Кузьма радо погодилася поділитися з нами тим, як Господь виявив свою любов у її житті.
Героїня нашої розповіді Мар'яна виросла у звичайній сім'ї. Першою людиною, яка повела її у світ молитви, була бабуся. Саме з нею, ще маленькою дівчинкою, відвідувала богослужіння у храмі, а вдома часто спільно молилася на вервиці разом з іншими родичами. Вже тоді у Мар'яни з'явилося перші прагнення шукати Бога. У підлітковому віці, коли батьки переживали кризу у своїх відносинах, дівчина відчула особливу потребу бути любленою і прийнятою такою, як вона є.
Як кисню для своїх легень потребувала розуміння і теплоти. Цієї любові пробувала шукати у світі, але у глибині серця постійно верталася до Бога. В той час почала цікавитися духовними книжками, ходити на літургію, приймати святі тайни.
Я ходила до церкви і я прагнула шукати цього миру від Бога, цієї любові, цього розуміння. І я дуже багато молилась, пригадую, молилась різні дев'ятниці, вервиці. І пригадую, що тільки мала якусь вільну хвилинку, то я старалася йти до церкви, щоб порозмовляти з Богом. І я, можливо, до кінця не розуміла Бога, який він є, і до кого я молюся, але я відчувала, що це є хтось, хто живий, хто реальний, просто кого я не бачу. І коли молячись, я могла бути щирою, могла бути сама собою. І в цьому була моя свобода, від чого я отримувала, ну, скажімо так, якесь таке певне задоволення. І розуміла, що не є просто мої слова там сказані до Бога простими, а вони є вислухані, що це мій був, скажімо так, діалог з Богом, хоч, можливо, і не зразу, і не завжди я не чула тієї відповіді.
Одного разу сталася вирішальна, на думку Мар'яни, подія у її житті. Після літургії при виході з катедрального храму якийсь хлопець вручив запрошення на зустріч молодіжної спільноти «Лицарі милосердя». Дівчина радо відгукнулась на пропозицію, а коли прийшла туди, зрозуміла, що сюди привів її Господь. Там зустріла багатьох молодих людей, які, як і вона, прагнули молитися, ділитися своїм внутрішнім життям, допомагати. Через рік Мар'яна потрапила на реколекції, на яких її серце особливо торкнулося навчання про любов Бога Отця. Вона зрозуміла, що Бог недалеко, а дуже близько. Його цікавить її щоденне життя. Він не хоче покарати, а радше виявити свою любов до неї, хоче лікувати її рани, любить більше, аніж найближчі родичі і друзі.
І найважливіше все сталося на молитві, яка відбувалася після тої конференції, після того навчання. Це була молитва, яка перемінила моє життя. Бо на тій молитві я дійсно пережила любов Бога до себе, любов Бога як свого батька, як свого Творця, як всемогутнього Бога, Творця неба і землі, цієї вселеної, його любов. І я відчула, що є дуже цінною в його очах, що він зробив все, що міг для того, щоб дати цю любов мені, віддав свого єдиного сина заради того, щоб я мала життя вічне, щоб я була щасливою. І тоді я зрозуміла, що Бог є автором мого життя, що саме по його волі я народилася, що Зрозуміло, що завдячую своїм фізіологічним батькам, але я була в Божому плані і розуміла, що саме якщо б не Господня воля, його бажання, то я би не мала життя. І я йому за це завдячую. Зрозуміла, що він є автором мого життя, що він створив мене такою, якою я є, з моїми рисами обличчя, з кольором волосся, з моїм кольором очей, з моїми рисами, з моїм характером, з моїми мріями саме такими, з моїми талантами. Я зрозуміла, що Бог є моїм батьком, моїм небесним батьком, який любить мене досконалою любов'ю, і що я є його улюбленою дочкою. І я мала таке видіння під час цієї молитви, коли я була закрила очі, що я ніби сиджу на колінах в Небесного Отця. Я, як маленька дівчинка, в Небесного Отця, яким, ну, якби в чоловіка, який мав таку, якби, таку корону гарну, і який був дуже великим, і я в нього на колінах, і він сидів на троні. І я не відчувала ніякого страху в той момент, а навпаки, він пригортав мене, і я відчувала дуже велику таку опіку, турботу. Це пережиття цієї Божої любові, воно не було як таким, що було і забулося, і все, і про що я просто тільки згадую. А це було тільки початком, тому що зараз я згадую про ті емоції, але в теперішній час я просто живу тим, що насолоджуюсь цією любов'ю в своєму житті, тому що вона триває, вона далі є, і я переживаю далі її на своєму тілі, в своєму житті, і відчуваю цю Божу любов в усьому, в усіх благословеннях, у всьому, що Господь мені дає, тому що дуже багато що змінилося з того часу, і чому можу завдячувати саме Богові. Кожен день, який ми маємо, з яким просинаємося, Бог нам вкладає щось нове, і це пережиття цієї любові, цього доторку Божого, цього проводу Божого, те, що ти вже не є сам, а що Бог є з тобою. Бог є з тобою, який хоче, щоб ти був щасливим.
Бог прагне, щоб наші мрії, які часто Він сам вкладає у наше серце, ставали реальністю. Бог здійснив дитячу мрію Мар'яни співати. Одного дня до її рук потрапила відкритка з написом «Прийдіте, заспівайте Господеві». І через це слово вона виразно відчула, що Бог кличе її співати на його славу. Хоча дівчина не мала музичної освіти, її радо прийняли у спільнотову групу прослави. Вона вчилася співати для Бога, формувалася разом з іншими музикантами духовно. Зараз Мар'яна продовжує віддавати Богові хвалу і подяку за його любов своїм молитовним співом на зустрічах спільноти, під час численних реколекцій та місійних виїздів.
Бог не є відірваний від мого життя, а Він переживає разом зі мною моє життя і сьогодення. І конкретно дбає про мій хліб насущний, про мою роботу, про все інше. І Бог мені дав зараз цю таку роботу, я працюю в юридичній сфері, і мені дуже це подобається. Я дуже багато вже про це свідчила і ніколи не стомлюся про це говорити, тому що я бажаю такої роботи всім, кожному, яка би приносила задоволення, в якій була би гармонія між працівниками, в якій був би мир, злагода, де би ти себе реалізовував і від цього отримав дуже велике задоволення. Часто в моєму житті так і ставалося, що багато випадкових речей ставалося в той момент, коли я цього не очікувала. І напевне, це був той момент, коли Бог хотів це дати. І вірю, що і надалі Господь буде давати те, про що я прошу, що я очікую в той момент, коли Він захоче, в той час, коли Він захоче. Тому що Божі шляхи не наші шляхи, але є важливо довіряти Йому.
У житті людей є багато моментів, коли вони відчувають прояв Божої благодаті і дію Святого Духа, через що досвідчують Божу любов. Це все відбувається через те, що людина відкривається на Бога і дозволяє йому в ній і через неї діяти.
Особисте досвідчення Бога в моєму житті почалося з усвідомлення моєї гріховності. Приблизно це було останні роки мого навчання у школі. Відчуття самотності і безпорадності щораз поглиблювалося в мені. І я починав розуміти, що я потребую когось, хто би міг облегшити мою душу, хто би міг заспокоїти мою совість і пробачити мені. Звичайно, що мені було легше сприйняти найперше Ісуса Христа як свого Спасителя. Його я досвідчив у момент сповіді, коли за допомогою одного священника я вирішив змінити своє життя. Точніше, він мені допоміг у сповіді розібратися в собі і прийняти ось цю тайну покаяння.
На протязі всього мого життя я сприймала Бога досить традиційно, навіть не розділяючи його ні на особу. Ну, тобто, взагалі є Бог, який, як я вважала, є десь там на небі далеко і не має відношення до мого життя. То Господь не асоціювався в мене як любов, ну, тим більше якесь відкуплення чи спасіння.
Абсолютно. В мене була асоціація з любов'ю, тобто будь-чим, швидше з людьми, з особами, аніж з Богом як таким. Та одного разу мене запросили на такі реколекції школи християнського життя і евангелізації, де, власне, Господь Ісус показав мені себе зовсім не так, як я собі його уявляла. Він дав мені зрозуміти, що всю ту любов, яку я шукаю, всю ту любов, яку я потребую, я можу знайти в ньому, в своєму Спасителеві. Конкретний вияв цього був в такому моменті, коли ми приймали Ісуса Господом, то я, будучи тоді на колінах, дуже плакала, і до мене підійшла одна на той час мені незнайома дівчина, яка підняла мене і просто обійняла. Про те, що я в цей момент потребувала саме обіймів, хіба знав тільки Бог, бо я нікому про це не говорила, тому для мене це було досить конкретним виявом. Це дало мені змогу більше відкриватися людям, більше довіряти їм, більше довіряти Богові як особі. Наразі мої стосунки з Богом є набагато справжніші, живіші і відкритіші.
На одній з молитовних зустрічей я мав одне таке видіння, як я заходжу до неба, відкриваються двері неба, я заходжу, бачу перед собою такі сходи великі, високі, і там на горі сидить Ісус на своєму троні. І я збирався так би йти до нього, не знав, що як, що має бути. Але тут замічаю таку ситуацію, що він збігає до мене дуже швидко, так що я не встигаю якось отямитися. І він тут переді мною і мене так якби обнімає і каже такі слова: «Віталік, як я радий тебе бачити. Нарешті, що я з тобою зустрівся, що можу тебе обняти так». Ну, і я відчув таку його любов, близькість. Це мені дуже допомогло. Також я зрозумів, що це не тільки мене так Бог любить, не тільки мене хоче, а кожну людину, кожну свою дитину хоче так обняти. І також потім мені дали можливість поділитися з іншими, які були на цій молитовній зустрічі. І думаю, що Бог хотів цим об'явити те, що Він так нас чекає, так хоче побачити з кожним з нас.
Моє особисте знайомство з особою, третьою особою Пресвятої Тройці, Духом Святим, відбулося вже в період мого такого духовного зросту і такого становлення, коли я вже спілкувався з Ісусом як своїм Господом і Спасителем, коли я вже досвідчив любов Бога, Його милосердя, І тоді мені до рук потрапила одна дев'ятниця, дев'ятниця до Духа Святого, напередодні свята зіслання Святого Духа. І я почав її молитися. І, власне, ось ці молитви, глибокі молитви, які були укладені в цій дев'ятниці, спонукали мене до роздумів. І тоді я усвідомив, що Дух Святий є також живою і реальною особою. Не як деякі протестанти, зокрема свідки Єгови, свідчать, що це є просто енергія, якою послуговується Бог Єгова, але що він справді є живою особою.
На одній з молодіжних прощ Зарваниці наша спільнота, групка творчості, яка є при спільноті «Як Марія», ставила пантоміму, де показувалось, коли душа є грішна, вона є в чорних мантіях, і коли приходить Святий Дух, він огортає якось таким вогнем і теплом, і дає очищення душі. Було ніч, прожектор, і падав дощ, і вони танцювали. І тоді якось до мене прийшло бажання, якесь таке натхнення просто прославляти Бога танцем, просто затанцювати для нього під дощем. І, власне, тоді якось, думаю, Дух Святий надихнув так, щоб я пішла, власне, в цю групку творчості. Коли я вже танцювала разом з ними цю пантоміму, якраз переживала дуже таку велику радість і переживаю таке захоплення від того, що можу євангелізувати в такий спосіб. І, звісно, я йому дякую, що він відкрив мені такий талант. Насправді зрозуміла, що чим маю служити для нього.
З праздником Господнього Богоявлення тісно пов'язане Велике або Йорданське водосвяття. Ця традиція Східної церкви сягає перших віків християнства. Наш народ Йорданське водосвяття дуже любить, вірить у велику силу освяченої води і зберігає у своїх помешканнях як велику святість. Священик під час однієї з молитов молиться такими словами: «І подай, владико, усім, що доторкаються, причащаються неї і помазуються освячення, здоров'я, очищення і благословення».
Від Йордану до Йордану зберігаємо вдома свячену у день Богоявлення воду. Споживаючи її з вірою, лікуємо тіло, а найперше душу. Йорданською водою окроплюють наші оселі, щоб у них панували мир та любов, речі, в яких нам необхідна Божа присутність. У чому ж сила цієї йорданської води? Чим чи ким вона освячена? В Єктенії на водосвятті звучать слова: щоб святилися водиці силою, діянням і приходом Святого Духа, Господові помолімся, щоб на водиці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, а отже Отця, Сина і Духа. У мить хрещення Ісуса Йоанном Предтечею у водах Йорданських Бог являється світові у трьох іпостасях. Над місцем хрещення звучить глас Бога Творця, звернений до Христа. «Ти син мій улюблений». Невидимий Бог Отець являється над водами Йордану. Видимий і близький нам Богочоловік приходить хреститися разом з народом Ізраїлю.
Дух Святий у вигляді голуба злітає над Йорданом і сходить на охрещеного Божого Сина. Під час йорданського водосвяття священник прикликає Пресвяту Тройцю. Спочатку він перехрещує воду трисвічником із запаленими свічками, занурюючи їх у воду. Отець світла, що сотворив небо і землю, освячує воду. Далі закликає: «Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди нині і освяти воду цю». Благословить воду своєю рукою знаком священичого благословення, що означає Христа Господа, єдинородного Сина Отця, який є священником, який приніс Отцеві досконалу жертву заради спасіння всіх. За третім разом священник дмухає хрестовидно на воду, проказуючи: «Сам і нині освяти, владико, воду цю Духом Твоїм святим, і подай усім, що доторкаються її, причащаються і помазуються нею, освячення, здоров'я очищення і благословення». І ми віримо, що триєдиний Бог, який явився на Йордані, освячує нам воду, в якій очищаємося.
Свята Церква перед праздником Господнього Богоявлення у богослужіннях звертається до своїх вірних. Вифлеєм залишивши, преславне чудо спішімо до Йордану гарячою душею, і там побачимо величне таїнство. Це таїнство Господнього Богоявлення, це хрещення Господа нашого Ісуса Христа в ріці Йордані. Будьмо вдячні Богові за Його приближення до нас, за те, що Він став подібним до нас у всьому, окрім гріха. Дякуємо Богові за Його народження, хрещення, за об'явлення у Пресвятій Тройці та освячення істоти вод. Хай ім'я Господнє завжди святиться у наших душах. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Христос рождається.